Однією з останніх зацвітає півонія сорту Elk_Grove. Погляньте, яка кількість квітів і ще бутонів, які не розпустилися, знаходиться на цьому кущі. Кущ посаджений, корінь, вірніше, посаджений у 2020 році. Брала я його, замовляла у розпліднику Джошуа. Квітка дуже красива. Погляньте, ось знизу бачимо пелюстки широкі, вони такого лілового кольору, лілово-рожевого. Далі серединка, наче поясочок такого білого кольору, світлого, не можна сказати, що він білий, тому що він ледь-ледь рожевий. І верх квітки, ось оця коронка такого рожево насиченого кольору, ну, не насиченого, такого, ну, темніший, ніж нижні пелюсточки. Зараз покажу ще іншу квіточку, яка також розпустилася. До речі, дуже пошкоджуються квіти дощем. У нас сьогодні пройшов дощ, і я звернула увагу, що он там квіточка вже дощик її трохи прим'яв, зробив коричневою. Тобто це квітка, яка розпустилася нещодавно. У неї така кулька всередині бутончика. З часом вона, ця кулька, розпрямляється. Ось можете бачити вже квіточка, яка випрямилася. Ось подивіться ще на цю квітку, вона вже світліша є, але такий ніжний рожевий колір залишається всередині квіточки. Ніжний рожево-ліловий колір. Отже, це півонія сорту Elk_Grove. Elk_Grove.